Привіт всім моїм підписникам і глядачам. Хочу сьогодні вам показати, як ми розібрали нашу стару тепличку і будемо ставити нову тепличку більш сучаснішу і більш зручнішу. А то в нас була та саморобна, і вона така була, ой, що чоловік заходив лобом, бився об ці перекладини. <laughs> Зараз покажу вам місце. Ось зняли стареньку нашу тепличку. Зараз приїде машина, привезуть нам нову і будуть устанавлювати. Засниму вам покажу.
Полів дати.
Так, ось сюди. Передня, задня частина. Далі підемо подивимося. Так, поки так. Полікарбонат, плівкою обтянуть. По ходу буду показувати, як буде продвигатися робота. Кексик, ти що, за мною скучив? Мій хороший. Кексик, ай, мій хороший. Ай, мій хороший. Скучаєш, да? А так. Ай, хороший ти такий. Кексик, кекс. <laughs> Котяра. Ай, ти котяра ти наш. Що? Ну що? Ой, кекс. Красавчик ти наш. Кекс. Ай, такий ласковий, такий ласковий. Ну що, поки там підготовлюють весь матеріал, щоб зробити теплицю, я пішла попити чайок з піцею. У мене на каналі є ця піца, дуже смачна, моя коронна. Тісто, дивіться, яке м'якесеньке. Твоя домашня й дуже м'якенька. Так що приєднуйтесь, смачного. Зараз поп'ю чайок, бо чоловік не хоче, він компот п'є. <laughs> Чаю не хоче гарячого, бо і так йому жарко. І піду буду знімати, щоб вам показати. Так, отакі ми українці. Літають ракети, тривога, сирена. А ми садимо городи, обрізаємо дерева, обробляємо їх від хвороб.
Готуємось до риболовлі, бо любимо це діло. Такі ми люди. І нам це дуже подобається. Як ми дізналися про цю теплицю, нам сказали, що її роблять 2-3 неділі. Але чоловік дуже-дуже-дуже їх попросив, щоб хлопці чим швидше, тому що вже треба готувати землю, перекопати. І вже на днях потрібно вже висівати помідорчики, капусточку, цвітну капусточку, попікірувати хочу туди баклажанчики. Теплицю невелику я роблю, чи ми робимо, 3 на 4, тому що вже в нас вік такий, що навіщо нам більша. Так, завіси ставлять,
У нас знайомі тиждень собирали.
як, аби не більше. Як є майстри, де ви вмієте, знаєте.
Зараз літом то ще байдуже, а і зимою. А як зараз багато замовлень, то він всім предлагає, що може ви самі поставити.
А, щоб самі ставили?
Да.
Ага, бачите. Це на що ви копаєте?
Пленку, надо перекопати пленку ту, щоб не.
А вона не погниє в землі?
О, <laughs> хіба пленка гниє?
Не знаю.
Не знаю, копав сина Льоха десь на другому метрі викопали пленку, така вона як а руберої, була десь колись яма. А руберої то такий потлупшик.
Так.
А пленка така геть, як нічого не було.
Не розтворяється у мокрій землі, да?
Каже Сашко, що десь ремонтували вони карбаміту таку цю. То тут на сонці вона трохи полопала, о, а ця, що в землі, каже, як ту пленку поставили.
Нічого собі. Накривають зверху ще одною плівкою. Це така салатова, а ця розова.
Ну, тримайте.
Достаю.
Цікаво. Ух ти.
Так.
А, по розміру.
Гляньте. Полоска є?
Да.
А ну.
Ух ти, нічого собі.
Все, нормально.
Ну, мене тут скільки сантиметрів, я знаю, 7.
Хорошо. О, блін.
І сюди ж надо.
Ви тікайте.
Ой.
Не, нічого не робіть.
За смородину зацепилось. Помощник. Смородина мішає тут. Цікаво, цікаво. Двома плівками. Теплиці отлічні, так що Київська область, місто Вишневе. Замовляйте. Качество отлічне. Ще не доробили, зараз дороблять. Плівку закопують в землю в ці ями, де копали по бокам. Між іншим, ще дають у подарунок сітку, де зверху накривати, затіняючу. І ось, бачите, базовий фермер. Набір для крапельного поливу. Коробочку в подарунок. Тут ось, бачите, шланг, соединители. Помощниця. Ну і що? І що? Моняшка, і що ти мені прибігла помагати, да? Тоже хочеш у відео попасти, да? Моняшка моя хороша. Одросла вже, це ми її осінню стригли на зиму. В будинку вона в нас жила зимою. А це вже одросла, на вулиці бігають, мишей ловлять із кексом. Ти теж, да? Кексик, ти теж. Ти теж хочеш, щоб і тебе познимали, да? Ай, мій хороший, хороший. Не рівнуєш до мене, га? Не рівнуєш? О, а ну давай. Зробили нам уже тепличку нашу. Дивіться, яка красавічка. Під низом плівка одна, салатова, зверху розова, шнурок двойна, бачите? Шнурок натягується, все скручується. По рівчаку, де вони викопували, закопується в землю. Казали хлопці, через декілька років щось вони там міняли плівку людям, то вся плівка зверху трошки від сонця за роки підпортилася, а та, що в землі, цілісінька, ніде нічого не спорчено, не припорчено. Так, бачите, ось Форточка така. Так, значить, що, защепка. Відкриваємо і заходимо. Ну, от так відкрилися <laughs> двері. Вітер треба держати. Ой, а всередині така жара. І ще треба тут порядки понаводити. Потім покажу, як ми тут довели до толку, бо копали рівчаки, ще не доробили. Тепличка 3 на 4. Так, і тут ось виходиш сюди на защепочки. Теж ось форточка відкривається. Так, де тут посередині? От, бачите, дивіться, сквознячок, щоб такий був. І виходиш на цю сторону, на город. Ой, я ще такого не бачила, якщо чесно говоря. О, і закриваються тут двері. Ну, правильно, я кажу, чи робить, вони питають, чи не робить. Ну, вона так ізначально зроблена, що двері і спереді, і ззаді теплиці. Але я кажу, звичайно, робіть, ось защепка, якщо вітер, ось защепочками. Так, треба більше відкрити. І ось, опа, о, фіксуємо. О, зафіксували, щоб вітром не мотиляло. Так, тут форточка. Фіксуємо. Теж. О, все. І такі у нас двері. Вітром їх не мотиляє. Тримаються на защепочки. Мені дуже подобається. Всередині, бачите, ці понатягували ж вірьовки, затягнули так. І тут ось ці вірьовки позав'язували, так вони і будуть тут висіти. Можна так закрутити, щоб не тіліпалося. Все. Наведемо тут порядок всерединки. І можна копати і сіяти нашу розсаду. Так, треба що тут защепку зняти і закрити з середини. Так. О! Так, а ну зараз закрию. Все, закрила на защепочку. Тепло, сьогодні сонечко і тепло держе отлично. Стежку трошки зузить треба, бо щось вона дуже широка, широченна. В общем, замовляйте. Дуже класна теплиця, сподобалась. От іду.
Ось, бачите, позакопували клійонку з цієї сторони, понатягували. Хлопці самі складають. Красота просто. Все, друзі, кому сподобалося моє відео, дякую вам за перегляд. Ставте вподобайки, підписуйтесь. Будемо разом сіяти і вирощувати розсаду на город. Я люблю свою розсаду. Подобається мені із гарних сортів помідорів виймати насіння, сушити його і сіяти самій на розсаду. Так що до зустрічі в нових відео. Пока-пока. І зразу покажу вам, друзі, який вже порядок у теплиці. Дорожку зробили з плиточок. Чоловік Володя скопав, загріб. Можна вже сіяти розсаду. Торці впереді і позаду теплиці з полікарбонату.